На сцені Ірина Сопонару.
Ви знаєте, я вирішила, що я вже така досить досвідчена стендап-комікеса. Все ж таки, це мій другий стендап в рамках єдиного кварталу. Тому я вирішила, сьогодні я буду жартувати на будь-яку тему, яку ви запропонуєте. Сміливо, сміливо. Тому ви сміливо пропонуйте теми. Прошу, давайте, сміливіше. Штанга? Да? Боже, мені страшно, мужчина. Не лякайте мене. Дивіться, ви можете мені не відповідати, <laughs> якщо що. Це не обов'язково нам зараз вести діалог. Так, давайте теми, які? Що, Олімпіада, кажете, да? Блін, класна тема, класна. Але, на жаль, я не шарю в спорті. Давайте щось інше. Що кажете, мужчина? 37 років? Ні, ну, а, просто 37. А, хай буде років, правильно? Окей, значить, 37 років, так 37 років. Поїхали. Та мені 37 років, я нарешті дожила до того віку, коли мені в інстаграмі в Дірект пишуть молоді хлопці з тим, що я класна мілфа. Дякую. Типу, да, я стара, але ще сексуальна і прикольна. Типу, да, я їду кудись зранку о 6 годині, куди не пам'ятаю, але зато на електросамокаті. Ну, звичайно ж, я жартую. Насправді я вважаю, що 37 років – це розкішний вік для будь-якої жінки. Якщо порівнювати зі знанням англійського, то в 37 ти вже native speaker. В 37 ти вже сама стаєш тією мудрою подругою, яка роздає життєві поради. Типу, дівчинко моя, якщо твій мужчина на день народження дарує тобі сумісний політ в аеротрубі, то це не подарунок. Тому що він теж стрибає і теж кайфує. Тобто, бачите, да? В 37 років жінка стає таким собі майстром Угвеєм з мультика «Панди Кунг-фу». Ми роздаємо ці поради от так взагалі, тому що в 37 ти шариш. А якщо не шариш, то ти робиш вигляд, що шариш, як я. І все одно роздаєш поради. Мені нещодавно знайомий каже, познайомився з дівчиною, це хочу якийсь там роман з нею закрутити. Я йому: чекай, чекай, горобчику. А куди це ти пострибав? А чи чув ти від неї такі фрази, як афірмація, ретрит, дихання маткою? Він такий, так. Я, ну все, все. Запрошую її на побачення, тому що вже вона, знаєте, доросла і пропрацьована жіночка. І так, дійсно, ми, жінки, віримо у це все. І зараз вам факт. Найприбутковіша професія нині в Україні, знаєте, яка? Тарологи.
О, сидить один, да? От звертайтесь, якщо що. Понавідправляли жіночки запитів у космос, да? Мені здається, Ілон Маск не вкладає стільки бабла в космос, скільки ми жінки. Але зато тепер, коли ми бачимо жіночку на гарній машині дорогій, що ми думаємо? Правильно. А, ну понятно, конечно. Понавідправляла запитів у космос, набажала собі на машину. І так дійсно нам, жінкам, треба вірити у щось більше, чи в долю, ну от в щось більше. Тому ми віримо астрологам, тарологам, нумерологам. Мене нещодавно подруга не купила тачку у чувака, тому що він скорпіон по знаку зодіака. І навіть якщо ти щаслива в шлюбі, глибоко заміжня, але в картах Таро тобі випадає розклад, що скоро ти зустрінеш своє щастя, ти що думаєш? Ні, ну якщо доля наполягає. І так мені 37 років, але я люблю про це говорити, тому що я не виглядаю на 37 років. Але я дуже боюсь, що мій вік, він якось почне себе проявляти. Знаєте, про що я? Коли сьогодні ти ще молода, вродлива жінка, сидиш в онлайні, на фарфетчі, обираєш собі сумку Прада, обсуждаєш з подругами, який красавчик Тімоті Шаламе в Дюні, а завтра ти опа, жіночка в хутряній шапці. Стоїш на касі в АТБ, говориш до всіх голосом повітряної тривоги. А чому працює тільки одна каса? А? І ви знаєте, мене лякає така перспектива, тому що хочеться подовше залишатися молодою, гарною. Нещодавно ми з чоловіком були у наших друзів, і вони всі дуже здивувалися, що, виявляється, я старша за свого чоловіка. Розумієте, я трішки старша за нього. Не так, щоб всі подумали, що він з мамою прийшов. Я всього лиш на 2 роки старша, але все одно всі в такому шоці були, типу, вау, ти так класно виглядаєш, напевно, в тебе гарна генетика. Якби жінки покладалися тільки на свою генетику, на телебаченні працювали б одні чоловіки. Просто ми, жінки, ми так багато робимо для своєї краси, і це класно. От, напевно, для вас зараз буде шок, але я збільшила груди. Так. Дякую. Можна їм поаплодувати. І тепер я зрозуміла цей кайф від того, коли ти влітку приходиш додому і просто знімаєш лівчик. Дівчата, привітайте мене в своєму клубі. Я нарешті з вами в одній лодці пливу, розумієте? Бо раніше я просто з берега так дивилася за вами. Як там? І так ми дійсно багато чого робимо, і це класно. Це круто, що в нас є така опція, тому що далеко ходити не треба. Ще 30-40 років тому назад у наших мам не було такої опції. Ну що там було з догляду за собою? Маска з огірків і тональний крем-балет?
А зараз у нас є гіалуронка, ботокс, апаратні процедури. Ми робимо пілінг кислотою. Вдумайтесь, а ще є таке благо цивілізації, як мезотерапія шкіри голови. Дівчата? Мезотерапія шкіри голови – це уколи в голову. Не один, багато уколів в голову. Це настільки ж боляче, наскільки страшно звучить. Розумієте? І все це гроші, шалені гроші. Ось, наприклад, смас-ліфтинг візьмемо, да? Він коштує від 20 тисяч гривень за те, що в тебе були гладенькі коліна. Просто гладенькі коліна, розумієте? Та нам, коли чоловік подобається, ми видаляємо волосся всюди взагалі. Ми такі гладенькі, як той камінець. Знаєш, як його так зашпурнути по воді, ми там ще довго стрибати будемо. Але, чесно кажучи, я трошки заздрю чоловікам. Ну, у чоловіків все набагато простіше. От що там у чоловіків з девайсів по догляду за собою? Рука! Зранку прокинувся, цією рукою вмився, потім цією ж рукою волосечко пригладив, якщо воно є, і все, ти красавчик. А я же ще й медійна особистість, я учасниця кварталу, я змушена гарно виглядати. Тому що якщо в мене з'являться зморшки, целюліт, не дай Боже, одишка, мене просто припинять знімати. Якщо ти жінка. Якщо ти Жека Кошовий, welcome! На тобі ще один проект. Я не проти цього всього робити так багато для себе, для своєї вроди, але тут ще є зворотня сторона медалі. Тут головне не перейти межу. Знаєте, оці жіночки, які сьогодні жіночка гарно доглянута, а завтра вже фрік. Оці такі Донателла Версаче. Ну, ці жінки, які виглядають так, наче їх намалювала п'ятирічна дитина. А мені здається, я до цього склонна. Не хочеться, щоб ви наступний раз прийшли на єдиний квартал, тут Іра Сопонару. І ви знаєте, мені дуже подобається мій вік, тому що в цьому віці мені простіше говорити на якісь відверті теми. Мужчини, знаєте, розмір має значення. Якщо ваша жінка каже вам, що це не так, вона бреше. А знаєте, що є такий стереотип? Чим більша машина у чоловіка, тим менша його чоловіча гідність. І ми в це віримо. Ми, жінки, в це віримо. Пам'ятаєте, ми ж в астрологи віримо, в це все. І в це ми теж віримо. Тому що якщо ти катаєшся на Toyota Sequoia з об'ємом двигуна 5,7 і думаєш, що ти подобаєшся жінкам, пересідай на смарт, там в тебе більше шансів.
І так мені подобається мій вік, тому що в 37 я не соромлюсь говорити про секс. Я можу сказати про те, що мені подобається, про те, що не подобається. Да? Ти вже не ця молода дівиця, яка там стісняється, щось сказати. Ні, ти вже говориш прямо. Тому я вам скажу прямо, мужчини, що нам не подобається. Значить, дивіться, під час сексу знімайте, будь ласка, шкарпетки. Серйозно. По-перше, це дуже відволікає. По-друге, це взагалі не сексі. Ні, якщо хочете, залиште якийсь елемент гардеробу, раді Бога. Ну, але щось інше, не шкарпетки. Можете залишити, не знаю, наприклад, капелюх. А? Тоді замість цього вашого «ой, здається, я все» можна буде зробити. І знаєте, мужчини, коли ви нам робите це, ну, те, що могли б робити і частіше. Будь ласка, не треба на нас дивитися в цей момент. Чесно, це так відволікає, ти сидиш, насолоджуєшся, тут бац, алігатор з води винирює. Що ти хочеш, щоб я тобі сказала в цей момент? Ой, дякую вам велике за увагу. Ви розкішні, чарівні, в мене все. Я мала на увазі, панове, дозвольте відкланятися. Дякую.
Жартує жінка, плаче чоловік.